Треба розв'язати звичайнісіньку задачу. Сума двох чисел 500, а їх різниця 120. Знайдіть ці числа. І ви можете спробувати зараз. А ця задача є трішки горішком для розуму. Щоб її розв'язати і було зрозуміло, як ми це зробили, ми зробимо спочатку отак. Зменшимо числа, а потім ці числа зробимо грошима. І тоді вийде так. Сума двох чисел 10, а їх різниця 2. Знайдіть ці числа. Двоє людей взяли 10 гривень, і виявилося, що у одного на 2 гривні більше, ніж у іншого. Знайдіть ці числа. От ці двоє людей у своєму спільному гаманці взяли 10 гривень. Поділилися, і виявилося, що у одного на 2 гривні менше. То вони пішли знову до того самого гаманця і ще взяли 2 гривні. Тобто ще взяли різницю. І тепер у них уже грошей порівну, але стільки, скільки у того, у кого грошей більше. Тоді це треба поділити на 2 і буде оте більше число. 12 поділити на 2, риска дробу – це те саме, що знак ділення. То більше число 6. А потім в другий раз так само було, вони пішли до гаманця, а грошей там немає. А той засмутився, у кого менше грошей, тоді той, у кого більше грошей, поклав 2 гривні назад у гаманець. І те, що у них залишилося, вони поділили на 2, порівну грошей, але уже стільки, скільки було у того, що менше грошей. 8 поділити на 2 можемо записати як 8 поділити на 2 дробом. І це 4. Відповідь 4 та 6. Ми так подивимося і бачимо, що якщо ми до суми двох чисел додали різницю цих чисел і всю суму поділили на 2, то вийшло більше число. А якщо від суми двох чисел відняли їх різницю та поділили на 2, то вийшло менше число. Але, можливо, це випадково, треба перевірити. Це якісь числа 4 та 6. А якщо взагалі числа, ми їх замінимо буквою. Більше число А, а менше число Б. А їх сума А додати Б. А їх різниця А відняти Б. І нам треба їх знайти. Як знайти А та як знайти Б. Можливо, те, що в нас вийшло, це і є відповідь, але ми повинні перевірити. Давайте до суми чисел додамо ще їх різницю, а тоді поділимо на 2 цю всю суму. Розкриємо дужки, і тут стоїть знак плюс, і тут, то ми просто дужки заберемо і все перепишемо, як є. Тоді зведемо подібні доданки.
B мінус B0, А додати А2, А поділити на 2. І знайдемо А, більше число. То висновок перший такий правильний. Давайте інший перевіримо. Якщо від суми двох чисел відняти їх різницю та поділити на 2, що ми отримаємо? Перед цією дужкою стоїть знак плюс, то ми просто дужку прибираємо та і все. А перед цією знак мінус стоїть, то всі знаки, що в дужках, у всіх доданків, треба замінити на протилежні. Мінус А додати Б. І поділити на 2. Зведемо подібні доданки А мінус А 0, Б додати Б2Б поділити на 2. Скоротимо на 2, вийде Б. То наш висновок правильний. Тепер ми можемо розв'язати і оцю задачу. Якщо ми до суми двох чисел, а це 500, додамо різницю цих чисел, а це 120, і поділимо на 2, то знайдемо більше число. 620 поділити на 2. 6 поділити на 2 – 3, 2 поділити на 2 – 1, 0 поділити на 2 – 0. 310. А якщо ми від суми двох чисел віднімемо їх різницю та поділимо на 2, 380, то це буде те менше число. 3 не ділиться на 2, 1. Нехай погуляє 2 на 2 – 1, 18 на 2 – 9, 0 на 2 – 0. Відповідь 190, 310. Ну, дуже легко. Молодці.